Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати гарячу страву. Це курочка в апельсиновому маринаді. Дуже смачнюща, поживна та ситна страва. А до неї готуємо картопляний гарнір. Для приготування гарячої страви ми беремо куряче бедро. Взагалі-то може бути люба частина курочки. У мене в даному випадку саме бедро. І тож, готуємо спочатку соус. Для приготування соусу нам знадобиться олія, соєвий соус, мед, часник та апельсин. Беремо ложку меду, додаємо ложку соєвого соусу, ложку олії, а також додаємо сіль, перець, вичавлюємо два зубки часнику та половинку одного апельсину. Всю цю суміш гарно перемішуємо і кладемо маринувати до неї нашу курочку. Робимо це завчасно, десь за добу, а мінімум годинки за дві до запікання. Все, відправляємо курицю сюди і відставляємо. Час від часу шматочки м'яса перевертаємо. Наша курочка добре промаринувалася. Крутили ми її на всі боки. Гарна вона в нас. І тепер ми її знову перевертаємо все це, щоб було краще. Ось так. А самі готуємо апельсин. Ми його нарізаємо кружельцями. Можна напівкружельцями порізати також, це різниці немає. І нам знадобиться ще часник. Беремо голівку часнику. І тепер його можна розділити на зубки, а можна ось в такому вигляді перерізати його навпіл. А тепер беремо термостійкий посуд і викладаємо сюди нашу курочку. Дуже гарно, коли до м'яса у вас є розмарин. Він добре підходить саме до курочки, саме до м'яса. І тож був би непоганим доповненням до цієї страви. Так, а тепер прокладаємо апельсином.
Все проклали, обов'язково кладемо часник. Все я розділю, покладу, розкладу по всій курочці і відправляємо її до духовки, яка розігріта на двісті градусів, і залишаємо хвилинок на сорок. Зараз зальємо обов'язково все це маринадом. І час від часу треба буде поглядати і курочку поливати, щоб вона була соковитішою. А до гарячої м'ясної страви ми готуємо гарнір. У нас буде картопля. Картопля по-селянськи. І тож нарізаємо її шматочками, ось такими, великими, я скажу вам. А також я беру моркву, яку наріжемо брусочками. Картопля нарізана, нарізаємо ще й моркву і все. Кладемо до посуду глибоченького. У мене ось така тарілка. І заправляємо своїми улюбленими приправами. Це можуть бути приправи до картоплі, чи то часник сушений, дуже гарно смакує до картоплі, паприка, перець, цибуля сушена, сушена зелень теж підійде гарно. Але не солимо картоплю, солимо ми її хвилин за десять до готовності. Все це заправляємо олією, поливаємо олією, перемішуємо. Олії дивимося. Одну-дві ложки, щоб картопля не була сухою, головне. Звертайте увагу, якщо у вас приправа якась із сіллю, то відповідної солі кладіть в подальшому менше, щоб не пересолити страву. Все, викладаємо на пательню, чи то в термостійкий посуд.
Мені страва вже виглядає смачно. Так, розподілили. Так, і виклавши в деко, відправляємо до духовки. Хвилиночок на сорок та поглядаємо. Курочка наша готова. Дуже ароматна вона вийшла у нас з кірочкою, а також до неї гарно підійде картопелька, запечена також разом з нею в духовочці. Все викладаємо на тарілочку і будемо куштувати. Страву ми виклали, а тепер видавлюємо ще й часничок. Запечений він такий смачнющий. М-м. Поливаємо. Можна й картопельку полити, але вона смакує і сухенькою. Ось так. Можна прикрасити зеленню і подавати на стіл отаку красу та смакоту. Страва вийшла пречудовою, запашна, ароматна. Апельсин з часничком, я вам скажу, супер поєднання. Курочка рум'яна, м'якесенька, вимліла в духовочці, а картопелька з хрусткою скоринкою теж дуже і дуже смачна. Тож готуйте смачні домашні страви, вони такі приємні на смак та створюють атмосферу затишку в наших оселях. Бажаю вам миру, здоров'я міцного. Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео, пишіть свої коментарі. До нових смачних рецептів!